Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми поглянемо з вами, що нам анонсували офіційно розробники RollerCoin в блозі, які події розпочались і що нас з вами очікує найближчим майбутнім. Ще я вам підготувала невеличку форму, чисто по моїх статистичних даних, і давайте дивитись. Отже, основні події розпочались вчора, і давайте почнемо з блогу, саме з анонсу, там найцікавіше, а далі будемо з вами переходити вже до самих подій. Отже, вчора нам, насправді нам вже це розповідали і на Ролер Радіо в п'ятницю. Були дуже багато ось цих спойлерів за цим хом'яком, який б'є там Piero, вони дуже багато глузували з цього. Ну, в принципі, ми і здогадувалися, що саме про цього хом'яка буде йти мова. Отже, нам його і анонсують, що це буде новий хом'ячок, якого можна буде придбати лише за крипту. І я не буду ставити прогнози, скільки буде коштувати цей хом'як, але одразу скажу, що не дешево і, ну, принаймні не кожен зможе його придбати. Його статистика виглядає наступним чином. І прикол в тому, що в нього буде ще екстра його можливість, це 50% до здобичі, яку він принесе. І ось нам кажуть, що ми його зможемо придбати з 28 по 31 березня буде sales розпродаж. Тобто акцентую вашу увагу на тому, що наступний хом'як для експедицій буде доступний в продажі 28-31 березня. На цей період, будь ласка, зверніть увагу, я не буду додатково записувати відео про це, але це не точно, можливо, і запишу. Подивимось, можливо, там буде якась приголомшлива ціна, і подивимось на нього вже так, або в шорцах точно його анонсують. Далі, у нас з вами зараз є розпродаж кімнати, яка також має відношення до цього дядечка, і вона вже доступна з 25 березня. В принципі, тематика цієї всієї події не дуже мені імпонує, і цю кімнату я точно купувати не буду. Це просто скін, це не кімната, яка ще одна для ваших майнерів, а це саме скін для вашої кімнати. Так, вчора ще запустили пазл, і також у нас суперприз, цей майнер з дядечком з цим. Також є крафт, і зараз ми будемо на нього дивитись, і ще розпродаж. Все це триває з 25-го, а от саме розпродаж хом'яка з 28-го. Так, і трошки оновили для нас експедиції. Тепер у нас є можливість отримувати нагороди до 2500 РСТ і до 1000 РЛТ. Також нам додали ось цих двох майнерів, які можуть випасти. І також ще нам додали з вами можливість прискорювати відпочинок хом'яка.
В принципі, тут написано, що це вже є, але я ще цього не бачила. Давайте перейдемо до експедиції. Зараз якраз мої два хом'яки відпочивають, і я не бачу поки що реалізованої цієї можливості, щоб я прискорила якось. Думаю, що це буде 100% за РЛТ, і, можливо, тут з'явиться якась кнопочка. Зараз її ще немає, і мої хом'яки відпочивають, тому що останній вмер і не дав мені ніякої можливості забрати нагороду. Так, нема ніякої можливості зараз їх прискорити. Сподіваюся, що наступного разу ми це вже з вами побачимо. Так, значить, поїхали далі. Ось ця кімната, в доступі вона ще 3 години, і придбати її, це навіть скін, просто скін, її можна придбати за 17 РЛТ. Ну, кому було цікаво, можливо, і придбали, я точно в цьому була пас. Так, це у нас розпродаж, він буде ще тривати 1 день і 3 години. І тут у нас пропозиції за криптовалюту, багато деталей, і ось цей майнер, який, в принципі, достатньо, я так розумію, що цих деталей достатньо для того, щоб його скрафтити до супер-пупер статусу. За догі, можливо, за саланку, знову ж таки, ще XRP, і тут вже є більш дешеві пропозиції, і за РЛТ можна купити велику кількість деталей. Так, тепер найцікавіше – це крафт. Ось, значить, у нас є сам цей дядечко, 3 різних майнери, які далі є в рецепті. І ось ці два можна продати, цей не можна продати. Значить, тут у нас було 10 батарейок, треба використати, щоб його скрафтити. Наступний у нас був уже цей майнер і 60 ось цих деталей. На диво, в мене були ось ці деталі, я скрафтила, і можливість скрафтити вже цього, отримати 2500 пітахеш, я вирішила скористатися цією можливістю, і ось він в мене скрафтився. Так, умови наступні – це 4 ось цих blueprint, і, до речі, ціна скаканула дуже сильно, і 4 РЛТ. Принаймні в попередньому спалюванні була можливість придбати ці майнери. Я, звісно ж, знехтувала цією можливістю, але я придбала на маркеті для того, щоб мати змогу скрафтити цього майнера. Ось ще є 2 доби на все це. Може, якщо вас зацікавить, то можна зробити майнери якісь, який вам сподобається. Так, і давайте ж звернемо увагу на пазл. Пазл буде тривати ще 2 дні.
Завдання обміняти RLT, зіграти ігри і відкрити бокси. Нагороди, насправді, потужності тимчасової вже немає, окрім ось тут в шкалі, ось це перша була тимчасова потужність. Ну і далі ось такі прям майнери, які сірі, які не можна продати, які не мають великої ваги для нашої кімнати, і саме їх я і забирала, ось ці всі непотрібні. Ну, не знаю. Я вже цей пазл не буду ні то що закривати, я навіть не буду намагатись пройти якомога більше, тому що цей майнер мені не те, що прям так потрібен, щоб за нього боротись і витрачати дуже велику кількість коштів. Тобто я відкриваю бокси ті, які в щоденних завданнях, зараз 2 дні поспіль у нас були такі завдання, тому я закрила завдання з відкрити 8 кейсів. Не знаю, якщо завтра буде ще, то відкрию ще, а прям до цього прагнути не буду. Такий майнер в мене є, і я не бачу, особливо особисто для себе, я не бачу сенсу прям витрачати багато коштів. Проте забрати все те, що я можу забрати, я скористаюся цією можливістю, тому що, знову ж таки, в майбутньому у нас буде з вами подія спалювання, і майнери мені потрібні, щоб мати змогу вже потім на маркеті обирати те, що потрібно. Вам бажаю забрати максимально все, що ви зможете. Я ось показую вам свою кімнату. Скін я змінила на найдешевший, тому що я просто втомилась від кольорів, які сильно контрастують з майнерами, і я починаю губитись в тих майнерах, які в мене є, щоб розуміти, що мені обмінювати, що не обмінювати. Давайте зараз поставимо, знімемо якийсь невеличкий майнер, який не дуже сильно потужний, я знаю, що це у мене, по-моєму. Да. І поставимо сюди поки ось цього хам'яка. Як ви бачите, в нього параметри майже 7 бонусних відсотків. Ну, як, 6,69. І, да, 69, я зрозуміла іронію. Так, і потужність 2500. Ось такий майнер. І, в принципі, він в такій палітрі, який імпонує моїй кімнаті. Нема нічого червоного, нема нічого дуже такого рожевого, не люблю. І да, я знаю, що в мене є ось рожеві майнери, але я від них трошки згодом буду позбуватись, тому що все ж таки мені подобається інша палітра. Так, моя потужність виглядає наступним чином. Досі я майню, зараз я майню в більшості це Polygon, XRP і Bitcoin. XRP я сподівалася, що зможу до продажу хам'яка назбирати певну кількість, але не так сталося, як гадалось, тому окей. Я думаю, що цього хам'яка я теж пропущу в покупці. В мене їх і так двоє.
Добре, що вони не тимчасові, тому, в принципі, я, напевно, не буду його купувати. Але подивимося, скільки він буде коштувати. І я хочу вам показати одну таблицю. Я підгледіла ідею у учасника нашого чату. Дякую йому за це, якщо він дивиться це відео. До речі, посилання на чат я залишу в описі, доєднуйтесь, там дуже багато інформації, яку скидають наші учасники, корисної і, можливо, не дуже. Проте все одно там в першу чергу ви можете отримати інформацію, яка вас цікавить, і або якісь лайфхаки, ще щось, все знаходиться в нашому чаті. Отже, один з учасників нашого чату написав, що він веде статистику по хом'яках, дивиться нагороди і рахує. І я подумала, чому б ні, тому що дійсно такий experience був би цікавий не лише мені, а й вам. І ось у мене є два хом'яки, які були куплені в сезонному квитку. Це у мене цей ковбой і ось цей жулік. Це так ми його називаємо. Значить, я почала вести цю статистику з 21.03, і за цей час вони в мене обидва пройшли дві експедиції повністю не вмерши, і одну експедицію він в мене вмер. Тож, я вирішила наступним чином вести цю таблицю, посилання на неї я залишу в описі, я її буду постійно поповнювати, тобто ви зможете в певний період часу відкрити її, подивитись, яка експедиція, які нагороди приносяться, які, ну, тобто на що більш може бути, які нагороди можна більше отримати. Зараз ви бачите, що це були дві експедиції на 24 години. Одна оця темна і новорічна, яка у нас була анонсована. І я вже бачу за статистикою двох хом'яків, тому що я їх відправила буквально один за одним в однакові експедиції, що плюс-мінус вони мені і принесли ось такі нагороди. І я бачу для себе, що я б відправляла, якщо відправляти на 24 години, то я б, напевно, відправляла саме в темну експедицію, тому що тут можливість отримати більше РЛТ. Як ви бачите, він мені навіть 25 приніс. Звісно, що це не закономірність, це було взагалі в перший раз. І прикольно, що саме з цієї статистики, з цієї нагороди я почала вести цю статистику. І ось навіть майнери, я все буду записувати, ви все зможете побачити, що вони носять. І таким чином я буду позначати, якщо хом'як в мене вмер і не добіг до кінця, тобто я не буду ставити кількість годин, скільки він пройшов, тому що я не запам'ятала там, скільки було, і сума, яку я заплатила за нагороди.
Тож, посилання на цю таблицю в описі, якщо вам цікаво, можете подивитись і поспостерігати, яка буде статистика по нагородах і по експедиціях. Дякую, що додивились саме до цього моменту. Для мене це дуже важливо. Кожен ваш лайк, дізлайк, коментар або просто перегляд до кінця відео дуже-дуже впливає на мій канал, і він потрошку-потрошку зростає. Дякую за все. Всі посилання я залишаю вам в описі, тож переходьте, доєднуйтесь до наших спільнот і розвивайте свою кімнату з нами. Дякую за все, обіймаю і до зустрічі!